36 лет стажа работы в правоохранительных органах, инициатива права человека, правосудия, Международный фонд «Відродження» и Виталий Портников, журналист.
Вони працюють і вдень, і вночі, проводять грандіозні дослідження і йдуть на неймовірні експерименти. Навіть попросили у Міноборони вибухівку, аби підірвати старенькі «Жигулі».
Рештки і сліди детально шукалися та вилучалися і в подальшому досліджувалися.
У МВС розказують, як уже 7 місяців розслідують гучне вбивство відомого журналіста Павла Шеремета. Його підірвали вранці 20 липня у власному автомобілі, щойно він від'їхав лічені метри від дому. За цей час слідчі допитали 1800 свідків, дослідили 150 терабайт інформації, в тому числі публікації журналіста, починаючи з 2007 року. Навіть залучали спеціалістів з ФБР для проведення експертиз, але поки що нікого не затримали. Єдине, чим змогли потішити сьогодні Арсен Аваков і компанія, це аналіз відео з камер спостереження. На ньому люди, які можуть бути причетні до вбивства. Новопризначений керівник Національної поліції Сергій Князєв також в курсі.
Ми бачимо в різні дні, майже на одних і тих же місцях, одних і тих самих людей, які, до речі, міняють свої зовнішність, які дуже уважно слідять за наявністю чи відсутністю камер відеоспостереження на будинках і прибудинковій території.
Маршруты их передвижения были атипичные. При этом эти люди снимали на свои гаджеты места расположения видеокамер, места расположения переулков, пробовали решетку там в одном из мест. Возможно, кто-то из них и был непосредственно закладчиком, возможно, нет.
Версій, за що саме вбили журналіста, і досі багато. Одна з основних – з політичних мотивів. Замовники у Москві. Напередодні своєї загибелі Шеремет нібито їздив до російської столиці, зустрічався там з колишнім міністром доходів та зборів Олександром Клименком з приводу ймовірного призначення його на посаду головного редактора «Радіо Вєсті».
По словам свидетелей, Павел вернулся неудовлетворенным результатами встречи, охарактеризовал состояние Клименко как православие головного мозга.
А вже в Києві Шеремет вів переговори із соратником Нємцова щодо зйомок фільму про розстріляного опозиціонера. Мають питання правоохоронці і до знімальної групи 17-го каналу, яка нібито випадково опинилася на місці загибелі журналіста. Цікавить, зокрема, їхні телефонні розмови з абонентами російських операторів.